Третього січня росіяни завдали по житловому сектору на околицях Чернігова груповий ракетний удар. У результаті семеро людей зазнали поранень, один чоловік загинув. Були пошкоджені кілька приватних будинків. Місцеві жителі кажуть, ракетних ударів не очікували.
Сиділи, мультики дивились, і просто взрыв дуже сильний.
Я в одній кімнаті на другому поверсі знаходилась, а дочка на другій. Чоловік в коридорі якраз вийшов. Ну і мене так стукнуло в почку, що я на мить свідомість потеряла. Ну, а потім щось таке все чорне перед очима. Ну, я потім навпомацки почала лізти, на мене щось падало, ну, коротше. Ну, а потім вже прийшла до себе. Начали дочку, бо її привалило стіною. Ну, і тут же зразу люди, я не знаю, нас повезли в лікарню зразу. О. Ну, сказали, що ви родились в сорочці, о, що відбулося, ну, такими синцями.
У той же вечір начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський зібрав міських чиновників та керівників відповідних служб, щоб організувати рятувальні роботи. А в день 4 січня у міськраді ще раз зустрівся з ними, щоб проконтролювати, як виконуються завдання. Деяким начальникам ЖЕКів пан Брижинський вказав на недоліки в роботі за неготовність до екстрених ситуацій.
Нехай очолює там будинок культури або ще щось.
Все
Розумієте, то руки в кишені і ходить там. Не зрозуміло, чим він займається. Він шукає шляхи для того, щоб не вирішити питання, а не щоб надати допомогу. Брусків у нього немає, ще чогось немає. Він повинен був туди приїхати вже з робочою командою, з молотками, з інструментами. Тому, будь ласка, вправте мозги їм, і треба оці об'єкти всі. У нас, ми знаємо, три є локації. На одній локації два зруйнованих будинку. Треба за кожним будинком закріпити начальника ЖЕКа, і нехай він своїми робітниками проводить консерваційні роботи.
За словами присутніх на нараді представників ДСНС, наразі рятувальна операція на місці завершена. Тепер першочергове завдання – консервація будинків та допомога постраждалим у відбудові.
Наразі проводяться першочергові заходи щодо консервації цих будинків, які пошкоджені. Здійснюється побудинковий обхід для того, щоб в понеділок почала вже більш активно працювати комісія від управління архітектури для того, щоб долучити постраждалих до програми єВідновлення і надати допомогу за цією програмою.
Також пан Брижинський нагадав, що всі постраждалі можуть завітати у відділ звернень громадян міськради за адресою вулиця Шевченка, 9, щоб отримати грошову допомогу.